Так, що у нас по нашому диванчику? Він же скритий лаком перед патиною. У нас тут є ґрунт, добре загрунтовано, прошліфовано, скрита фарба і кинув лак, щоб краще було стирати патину. Патина у нас буде золото. Ось так виглядає наша корона. Гарно лак просихає. Зараз я вам покажу, дивіться, яка трояндочка. Тут теж яка здорова, масивна. Лак у нас просихає, наносимо патину. Так, зі смаком. Стираємо, ще патина дасть легесенько собі відтінок. І прилаковуємо. Подобається вам такий диван? Черканіть в коментарях. Дорого багато. Отак виглядає. Ззаду так само. Все проглядне. Може стояти в центрі кімнати. Ось так. Добре, працюємо далі. Кому цікаво, слідкуйте. Треба щось пофарбувати, пишіть в особисті. Виведуть ціну, підійде. Організуємо.